Злочинна діяльність. На Рівненщині сарненчанин організував схему незаконного перетину державного кордону. Фігурант, який неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за незаконний видобуток бурштину, допомагав чоловікам призовного віку нелегально покинути територію України. За свої послуги вимагав десять тисяч доларів з однієї людини. Так званих клієнтів шукав через телеграм-канали та серед своїх знайомих.
За даними слідства, п'ятдесятичотирирічний чоловік винайняв приватний будинок на Сарненщині, де облаштував готель, так званий готель, для військовозобов'язаних клієнтів, які хотіли нелегально покинути країну. Там вони проживали по кілька днів, чекаючи своєї черги на переправлення. Підозрюваний забезпечував їх продуктами і консультував щодо всіх обставин і особливостей такого незаконного перетину.
Охочих незаконно перетнути державний кордон організатор оборудки забирав з різних регіонів України власним автомобілем та доставляв у прикордонну зону. Завершальним етапом схеми був незаконний перетин державного кордону пішки під керівництвом організатора.
Згодом він на транспортному засобі забезпечив доставку двом чоловікам в визначене місце, звідки ті мали розпочати шлях в напрямку державного кордону. Згодом фігурант повернувся до орендованого будинку та посадив до салону автомобілю решту групи чоловіків, це було шість осіб, які також намагався забезпечити їм безперешкодний перетин держрубежу.
Правоохоронці затримали зловмисника під час спроби переправити за кордон вісьмох чоловіків призовного віку з чотирьох областей України. Від них загалом організатор отримав вісімдесят тисяч доларів.
п'ятдесятитрьохрічного водія затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру. Суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб із можливістю внесення застави у розмірі двісті шістдесят шість тисяч двісті сорок гривень, яку він вніс. Відповідно до санкції статті, фігуранту загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі.
Також до адміністративної відповідальності притягнули вісьмох чоловіків, що скористалися послугами зловмисника. Всіх інших причетних осіб до організації злочину нині встановлюють правоохоронці. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.